Так, міжрядний культиватор в ділі. Дивимося, що у нас по бур'янові. Отак бачимо, рожка конкретно. А тут у нас вже після культиватора. Коротше, вирвано навіть велика хопта. От. Ну, доволі непогано, як на мене. Зараз в роботі ще знімемо. Їжджу, перша повишена. Так. У мене коротеньке таке, але є. Супер, як на мене. Не знаю, що там знімав, звісно.